А зараз на сцену вийде людина, яка звільняє мій рідний край, яка їбашить кацапів. Богдан Волинський. Оплески!
Про війну теж знову все у мене однакове. Частина друга.
Поїхали.
Сон. Вірш на 11 дійових осіб. У ролях: він, війна, життя, діра, небо, дощ, теплі дні, ґрунт, дерева, робота, вона. Війна не виграє себе сама. Треба прийти, треба взяти участь. Другої новини на сьогодні нема. Це життя. І воно буває болючим. Він лягає спати в прямокутну діру. Ця діра в землі сьогодні ліжко. Він повторює: цієї ночі я не помру. Мозолі ще відчуваються трішки. Замість неба куполом чорна плівка, а у неї стукає дощ із питанням: солдате, ти маєш хоча б вітрівку? Ці теплі дні вже будуть крайніми. Машину групи трясе дорогою повз дрібний населений пункт, назва якого врізається в голову, як собака, назва якого вгризається в голову, як лопата врізається в ґрунт. Не молитву, не ключ, інше беру, не паспорт, не гроші всюди зі мною. Як дерева тримають свою кору, на мені обручка і стрілецька зброя. Хвилини розтягуються у місяці, у спальнику тісно, і руки скуті. Стіни діри потрошку кришаться, але це не заважає заснути. Як він бачить сон, де війни нема, де треба знову йти на роботу. І вона не лягає спати сама, і їм стоїть вже за інше боротись. Пам'ять. Поверніть мені мій 2004 або хоча б 2013. Все, що пізніше, уже не стерти, тільки змінити важкою працею. Я закохався в Криму до анексії. Я танцював у Луганському клубі, десь лишились збережені версії тих моїх поцілунків в губи. І такий, якщо є секунди, кожен ранок на дворі війна. Кожен ранок ще рано додому. Ніяк не приходить весна, ніяк не минає втома. Дякую.